Вітаємо! Цікавитесь електромобілями із Китаю та ще й українською? Тоді ви на правильному каналі, оскільки ми, MeGoElectric UA, знаємо все про електроавто з Піднебесної. Наразі ми представимо ще одну модель у всіх подробицях. Перед цим ви можете поставити лайк цьому відео і клацнути на дзвіночок. А ми починаємо! Китайський автогігант – лідер місцевого ринку. Компанія BYD представляє ринку нову модель – електричний крос-ліфтбек Song L, що означає «довгий». Незважаючи на те, що це нова модель, а не подовжена версія найпопулярнішої моделі Song, як можна подумати, вона поповнить гаму гібридів та електромобілів із попередньої лінійки під назвою Dynasty. До неї входять моделі Song Plus, Song Pro, Han, Tang, Yuan Plus та інші. Як ви розумієте, це назва різних китайських імператорських династій. Відзначимо, що сучасна лінійка авто від BYD називається Ocean, що означає океан. До неї входять такі моделі, як седан «Морський котик», він же Seal, електросітікар Seagull або Чайка, хетчбек Dolphin або Дельфін та електрокросовер Seal U, який продається на ринку Європи. Як концепт-кар авто Song L вперше показано на шанхайському автосалоні у квітні 2023-го. Передсерійний зразок представили на автомобільній виставці Ченду. BYD Song L має мінімальну уніфікацію з іншими моделями сімейства Song, адже в основі новинки лежить електромобільна платформа i3.0 з 800-вольтною архітектурою. За типом кузову новинка – це щось середнє між електроліфтбеком та кросовером. Екстер'єр виконаний у стилі сучасної лінійки авто з морського сімейства компанії з міста Шеньчжень. Авто Song L намагалися зробити не дуже високим. Як для кросовера у нього всього 1 метр 56 сантиметрів висоти. Інші габарити 4 метри і 84 сантиметри – це довжина, а ширина 1 метр 95 сантиметрів. Колісна база пристойні 2 метри і 93 сантиметри. Мінімалістичний інтер'єр зроблений у дусі інших сучасних моделей BYD. Але можна звернути увагу на наявність відносно великої кількості фізичних кнопок. На центральному панелі довкола великої рукоятки селектора трансмісії розташувався блок клавіш допоміжних систем. Оригінально виглядає кермо з подвійними бічними спицями, на яких теж достатньо аналогових кнопок. BYD Song L пропонується у задньопривідній та повнопривідній версіях. У першої електродвигун потужністю 230 кВт або 313 кінських сил. У двомоторного авто загальна потужність 380 кВт або 517 кінських сил. З двигунами в парі працює одна з двох батарей. Ємність першої 71 кВт година, а в другій не набагато більше – всього 82 кВт години.
Паспортна дальність ходу 550 та 662 км відповідно. Електромобіль має вийти на китайський ринок до кінця цього року. Плагін-гібридний седан BYD Seal DM-i почав сходити з конвеєра нового заводу BYD у Чженчжоу, провінція Хенань. Планова потужність цього проммайданчика 400 тисяч авто на рік, а це означає, що компанія, яка пропонує будувати свої мрії, так розшифровується в перекладі BYD, має на новий гібрид дуже великі плани. Крім того, на цьому заводі випускаються інші моделі, наприклад, BYD Song у версіях Plus і Pro. Після третього етапу будівництва виробнича потужність заводу досягне 1 мільйона авто на рік. Як бачимо, перший серійний BYD Seal DM-i забарвлений у фіолетовий колір. Авто з таким же відтінком кузова дебютувало на автосалоні в Шанхаї 2023 року під ім'ям Chaser 07. Також ця модель з'являлася у ЗМІ під назвою Destroyer 07. Однак у компанії вирішили йти шляхом уніфікації. І через те, що новинка – це фактично та ж електрична модель BYD Seal з погляду екстер'єру, то для плагін-гібриду вирішили залишити саме цю назву, тільки з приставкою DM-i. Але варто відзначити, що у цього седана мало що спільного з флагманом лінійки, а також плагін-гібридом BYD Han DM-i. Наприклад, новинка має інше шасі з переднім приводом, ззаду встановлена п'ятиважільна незалежна підвіска. Розмір авто такі: довжина 4 метри 98 сантиметрів, ширина 1 метр 89 сантиметрів, висота 1 метр 49 сантиметрів. Між осями у нього 2 метри і 90 сантиметрів. Гібрид на 180 мм довший, на 15 мм ширший та на 35 мм вищий, ніж модель Seal EV. Через те, що це гібрид, що підключається, то на борту є 1,5-літровий ДФЗ та електродвигун. Їхня загальна потужність ще не озвучена, незважаючи на початок виробництва. Запас ходу на електротязі можна вибрати. Це може бути 121 або 200 кілометрів. Загальна дальність ходу на заряді батареї та повному баку становить понад 1000 кілометрів. У порівнянні з більш спортивним інтер'єром BYD Seal EV, салон гібрида, що підключається, проєктувався більш звичним та навіть практичним. Варто звернути увагу на дерев'яні елементи на центральній консолі та дверних картах. Звичайно, це не справжнє дерево, але виглядає гідно. Що стосується центрального екрану, то це стандартний монітор, що обертається, який ми добре знаємо завдяки різним електромоделям від BYD. Ми, канал MeGoElectric, їдемо на Женевський міжнародний автосалон. Це буде 100-те ювілейне мотор-шоу в швейцарському місті. Воно стартує 26 лютого і триватиме до 3 березня.
Автоподія року традиційно пройде у виставковому центрі Палехспо. На цих кадрах ви бачите, як усе відбувалося востаннє 2019-го. З 2020-го через пандемію коронавірусу автошоу в Женеві не раз скасовували, проте до остаточного закриття справа не дійшла. Організатори очікують, що відроджений автосалон відвідають близько 10 тисяч журналістів. Серед них будемо і ми. Прямо в день відкриття дивіться перший сюжет про це європейське моторшоу світового рівня на нашому каналі. Вже відомо, що найменше 5 автовиробників з Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону в Швейцарії. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після місцевих європейських брендів. У коментарях ви можете вгадати, які марки з КНР візьмуть участь у Женевському автосалоні. А ми, як вже сказали, підготуємо для вас перше відео з моторшоу вже в понеділок, 26 лютого о півдні. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео та написати комент. Чекаю на перше відео з Женеви. У Китаї офіційно представлений електросітікар BYD Seagull. Він надійде у продаж у Китаї вже цього року. Нагадаємо, що BYD – це один із найбільших автомобільних виробників Піднебесної. Він займає лідируючі позиції з продажу електричних седанів та кросоверів у КНР. І схоже, що у BYD вирішили зайняти і більшу частину ніші міських компактних електромобілів. Нова модель має допомогти компанії у досягненні наступного результату, а саме продати цього року понад 3 мільйони авто. Новий міський сітікар отримав назву Seagull, що в перекладі означає «чайка». Тому не дивно, що він поповнить найсучаснішу лінійку електромобілів під назвою Ocean, тобто «Океан». Компактний хетчбек витягнувся на 3 метри 78 сантиметрів завдовжки, а його колісна база 2 метри 50 сантиметрів. Покупець може вибрати одну із двох комплектацій. Перша отримала електромотор потужністю 55 кВт або 75 кінських сил та батарею ємністю 30 кВт годин. Вона забезпечить запас ходу 305 км. Друга модифікація має електродвигун потужністю 75 кВт або 102 кінські сили. Він працює в парі з акумулятором потужністю 38 кВт годин, який запасає струм на 405 км пробігу. Ціновий діапазон на цю модель поки що неофіційно прогнозують у районі від 80 до 100 тисяч юанів, тобто від 11 до 14 тисяч доларів. BYD розпочала продаж компактного електричного кросовера Yuan Pro 2023 модельного року. В екстер'єрі оновлений Yuan вже також використовує мову дизайну Dragon Face 3.0, яку компанія застосовує у всіх своїх топових моделях. Як бачите, у електроавто з'явилася суцільна панель на місці традиційної решітки радіатора. Варто звернути увагу і на чотирикутні фари, які з'єднані сріблястою декоративною смугою з логотипом Yuan по центру.
Також варто відзначити, що залишилися на місці двері багажника, які відкриваються вбік, із зовнішнім запасним колесом. У кузовній палітрі всього три кольори – рожевий, білий та сірий. Корпуси бічних дзеркал заднього виду стали двоколірними. Це має хоч трохи нагадувати про те, що це не зовсім бюджетна модель. У базову комплектацію також включено 8-дюймову панель приладів та 10-дюймовий центральний дисплей. Так як це авто від BYD, то звісно він поворотний. Довжина моделі 4 метри 37 сантиметрів, а колісна база 2 метри 53 сантиметри, диски діаметром 16 дюймів. Новий BYD Yuan Pro побудований на основі e-платформ 3.0, а це означає, що авто отримало покращену електросистему та полегшений синхронний електродвигун із постійними магнітами. Його потужність 100 кВт або 136 кінських сил. У пару до нього встановлено літій залізофосфатний акумулятор типу Blade Battery. Його ємність може бути 39 або 50 кВт годин. Запас ходу 301 та 401 км відповідно. Новинка доступна на ринку Піднебесної у трьох модифікаціях. Вартість від 14 до 17 тисяч доларів. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті Voltauto UA. BYD офіційно представив у Китаї електроседан Qin Plus EV 2023 модельного року із приставкою Champion Edition. Електромобіль базується на електричній платформі e-Platform 3.0. У неї заявлено енергоспоживання 12,5 кВт години для подолання 100 км. Також у моделі виділяють тепловий насос із підвищеною енергоефективністю, а витрата електрики кондиціонером знижена на 40%, і це при роботі в мінусову температуру. Тому не дивно, що проморолик записано саме у зимових умовах. Крім того, завдяки реінженірингу вага та кількість компонентів всієї електричної системи, включаючи мотор, зменшені на 10%. У результаті загальний коефіцієнт корисної дії моделі становить 89%. Базовий BYD Qin EV 2023 отримав один електродвигун потужністю 150 кВт або 204 кінські сили. Він розганяє електроавто до 50 км на годину за 3,8 секунди. Нові акумулятори забезпечують 420, 510 та 610 км пробігу на одній зарядці. У салоні варто виділити 9-дюймовий екран мультимедіа. Також у компанії анонсована нова сидушка для крісла водія, але в чому нововведення поки що не повідомляється. Ціни на BYD Qin варіюються від 123 до 177 тисяч юанів або від 19 до 26 тисяч доларів. Подробиць про те, чи планує BYD постачати новинку Qin Plus EV Champion Edition на інші ринки, поки що немає.
Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад 7 років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі «Воля» та «Кур'єр». Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте 2 євро на купівлю електрики, якої вистачить на 100 кілометрів шляху. Зацікавлені? Компанія BYD представила ринку оновлений седан BYD Han EV 2023 модельного року. В екстер'єрі є зміни в бамперах та оптиці. Вони не кардинальні, але все ж таки є. Виробник акцентує увагу на новому кольорі у кузовній палітрі. Тепер можна купити авто з ексклюзивним смарагдово-зеленим відтінком Jade Green. В інтер'єрі у седана є деякі зміни, які також не особливо помітні. Основними елементами все ще залишаються екран цифрової панелі приладів діагоналю 12 дюймів і дисплей мультимедійної системи. Він, як вже заведено в більшості моделей цього автобренду, поворотний, а його діагональ майже 16 дюймів. Більш вагомі зміни у технічних параметрах. Наприклад, змінилася потужність електродвигунів. Як і раніше, BYD Han EV 2023 року може бути як передньопривідним, так і з чотирма ведучими колесами. Базова версія з електромотором на передній осі має потужність 180 кВт або 245 кінських сил. Її розгін до першої сотні займає майже 8 секунд. Повнопривідний BYD Han також став потужнішим. Тепер два електродвигуни спільно видають на 50 електроконячок більше – це 360 кВт або 490 кінських сил. Тепер розгін з 0 до 100 км на годину у такої версії триває лише 3,9 секунди. Також збільшилася ємність у батареї Blade. Тепер це не 77, а 90 кВт годин. Тому на одному заряді одномоторний електроседан проїжджає 715 км, тобто це на 110 км більше, ніж було раніше. А модифікація авто з повним приводом тепер проїжджає 610 км.
Вартість оновленого флагманського електроседану від BYD стартує із 210 тисяч юанів, це трохи більше ніж 30 тисяч доларів. Модель BYD Han у версії Plug-in Hybrid отримала спецмодифікацію із приставкою God of War. Особливістю авто стане спеціальний чорний колір. Не просто чорний. Фарба від німецького концерну BASF третього покоління вже вважається, так би мовити, найчорнішою в галузі. У неї коефіцієнт відбиття становить лише 1%, тобто фарба поглинає 99% світла. На додаток до чорного кольору та червоних задніх ліхтарів Han отримав яскраво жовті деталі в екстер'єрі та інтер'єрі. Наприклад, жовтий напис BYD Design на передньому крилі, позолочену букву зверху дверних ручок, що висуваються, або жовті ремені безпеки. Також у комплект спортивної версії God of War включені чорні диски, матовий чорний логотип та золоті супорти. Зазначимо, що версія Han DMP God of War отримала оновлену гібридну систему з ДВС та двох електродвигунів. Їхня загальна потужність 426 кВт або 580 кінських сил. Завдяки їй гібрид розганяється до сотні за 3,7 секунд. На завершення скажемо, що прочитати про цю та інші моделі з Китаю ви можете на нашому каналі у Телеграмі або в групі у Фейсбуці. Прямі посилання в описі під відео. З вами була Поліна. До зустрічі у наступному відео.